Вітаю вас, друзі! Етер першого міського телеканалу продовжується. Дякую, що ви з нами, і дякую нашим захисникам, що дають нам можливість працювати і дають нам можливість прямо зараз думати про майбутнє, про мирне життя. Хоча сьогодні ми хочемо поговорити про бавовну. Не ту саму бавовну, про яку ми знаємо з початку війни. Ми сьогодні хочемо поговорити про українську бавовну, про яку зараз дізнаєтеся. Найближчі двадцять хвилин я, Руслан Дроздов, і в нашій студії Степан Чернявський, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Вітаю вас.
Вітаю. Вітаю.
Дякую, що знайшли час на нашу студію, на спілкування з нашими глядачами і на спілкування про українську бавовну. Дійсно, хочеться поговорити про вирощування бавовни, яка свого часу, ну, для нас була якоюсь фантастикою. Ми чули, що десь там вона росте, десь у дуже теплих краях, а зараз є можливість вирощувати її тут, на Одещині, в Україні, заробляти на цьому гроші, наскільки я розумію, бо все ж таки перспектива така. Давайте поговоримо про це. Чому саме бавовна і яка є перспектива її тут?
Ну, хотів би з самого початку почати, як виникла ця ідея.
Да.
Да? Я думаю, буде цікаво. Ми всі знаємо, що у нас дуже великий дефіцит снарядів на фронті, і ми дуже залежні сьогодні від поставок з Заходу. І тоді і виникла снаряди, чого не, не роблять в, то, в той кількості, яка, яка нам потрібна.
Угу.
Нема, немає сир'євої бази, тобто дуже великий дефіцит пороху.
Так.
Почали вивчати це питання, дефіцит пороху, хто виробляє порох, з чого він виробляється. І тут натикнулися на те, що, чекайте, ну це, це ж у нас бавовна.
Угу.
Тобто одна із частини сировини для виробництва пороху. Зацепилися ми разом з міністерством, з міністром, порадилися. Скажімо так, почали вивчати це питання, долучили сюди інститут наш, який аграрний інститут, який колись розробляв ці і робив експерименти з вирощування бавовни.
Угу.
Це було у нас на Херсонщині. Вони дали нам цифри, і ми порадилися, що потрібно не тільки пробувати, вже потрібно починати.
Угу.
Проблема була <clears throat> з тим, що на законодавчому рівні дуже, дуже важко було завести, навіть зараз дуже важко завести е, нові сорта бавовника, бо складна процедура реєстрації, вона повинна там проходити е, випробування, реєстрацію, це може довгий шлях, це може зайняти десь два-три роки.
Да. Довгий шлях, да. Угу.
Тому е, я ініціював е, законопроект, який е, спрощив зараз на, на час війни, під час війни, е, на період війни, е, законопроект, де спрощення процедури і н- нові сорта, які будуть завозитись зараз е, в Україну, баво, саме бавовни, по, по бавовні, це буде десь е, п'ятнадцять днів це на реєстрацію.
Угу.
Тобто <clears throat> е, вчора, до речі, був, був у нас, навіть ми організували разом з міністерством, е, аграр, е, на- наш, нашим профільним міністерством аграрної політики, е, ми організували семінар саме на Одещині.
Да. Угу.
Чого саме на Одещині хотів, по- я чуть е, пізніше розкажу. Да, ми організували е, семінар, де долучилися до семінара е, ну, від, відомі виробники е, насіння бавовника, виробники насіння, і були з, з Америки були консультанти, які е, через Zoom у нас було е, ну, спілкування з ними, так.
Так, дякую, да. Угу. Спілкування з ними, да, да.
Е, з Америки, з Туреччини, е, Канада, е, трохи інформації ми отримали від наших е, аграріїв, не аграріїв, а від нашого інституту, від нашого, з нашого інституту.
Угу.
І, в принципі, непогані результати з приводу вчора- вчорашнього семінару. Ми всі по- по- почули, що саме наша зона одеська, особ... е, ну, це Бессарабія, скажімо так.
Ну так, да, да.
Ми всі, всі розуміємо, що Бессарабія, вона вже має такі, е, такі температурні режими, які- де можна вирощувати бав- бавовник. Почали рахувати, бо сьогодні <clears throat> для того, щоб вирощувати, це не тільки для виробництва нашого, для, там, для пороху або для сировини для пороху, це ще і для тканини, для, для нашої промисловості, бо це імпортне зам- заміщення і так далі.
Угу. Да.
Почали ро- рахувати, дійсно є дуже великі перспективи.
Угу.
Якщо сьогодні брати, е, брати вирощування е, зернових, ну, у нас на Бессарабії, на, на півдні Одещини, так?
Так.
Тобто в наші аграрії сьогодні, мабуть, із-за тої ціни, яка сьогодні існує, вони, мабуть, не отримують жодного прибутку з гектару, да? І це не, не розвиток регіону.
Ну, це тяжкі, да, питання таке для них.
Я, ну, скажімо так, включився і за допомогою свого комітету. Всі зрозуміли, що це потрібно для з будь-якого боку, це тр- треба підтримувати. Комітет включився. Ми за, ну, за два тижні ми прору- по- по- попрацювали над законопроектом, рекомендували його в- за основу і в цілому, але трохи був зб- збій такий не- незрозумілий, хотіли проголосувати одразу його за основу, то без другого читання, але трохи не, не вийшло, там була тривога, всі замішка, за, якось за, за, за,
Угу.
не проголосували.
Відклали це питання, да, да.
Відклали, і я сподіваюся, що десятого, от уже через там, там тиждень менше, да, ми його проголосуємо.
Тиждень, да, да. Угу.
Всі фракції за, я, ми пробігали по, по всім фракціям, всі за, всі хочуть, хочуть проголосувати. Ми його запропонуємо. І чого ми так поспішаємо? Бо треба завести до першого травня, вже треба сіяти бавовник.
Угу. Да.
А ми хочемо посіяти не тільки, ну, в цьому році ми все одно не встигнемо посіяти його на всіх там, на тих площах, площадях, які нам сьогодні потрібні.
Угу.
Е, тільки для, зараз для, для свого використання нам десь треба десь, десь тридцять тисяч гектар посіяти бавовника, щоб воно було.
Угу.
Але в цьому році це неможливо.
Не встигнете точно, да.
Ми не встигнемо. Ми, ми, що ми вирішили? Що в цьому році ми посіємо демополя, демонстраційні поля, де побачимо, як він себе веде, які шкідники до нього можуть там, температура, як, як розкривається коробочка, яка врожайність.
Угу. Угу. Температурний режим, погодний режим, да. Угу.
Бо сьогодні, крім того, що ми хочемо, це ще треба переконати наших аграріїв, щоб вони цим займалися.
Ну це ж інфраструктура величезна, да, да, да.
Це, це велике, це такий проект, ну, це, скажімо, такий революційний проект для Бессарабії.
Абсолютно так.
І я вам скажу, от, враховуючи вчорашнє е, зібрання, це семінар цей, до мене звернулися, я не знаю, там, ну, не тисячі, ну, сотні аграріїв, які хочуть е, спробувати вирощувати у себе.
Угу.
І я їм всі...
Ну вони бачать перспективу, бачать гроші.
Вони бачать президент. Ну, розумієте, вони сьогодні настільки не мають прибутку, що вони готові на будь-яку культуру, але спробувати щось, хоч щось, щось заробити.
Да. Да.
І е, дякую <clears throat> тим е, насінневим асоціаціям, е, компаніям, які вже сьогодні готові, такі великі там БАСФ і ще там дві компанії, і одна турецька, Мей, по-моєму, вона називається. Вони вже готові навіть дати пробні зразки насіння, щоб вони посіяли його у себе там, ну, кожен там аграрій може посіяти десь по, там, по пів гектару, там, по двадцять соток.
Угу.
Але він на свої очі він побачить, як він росте, яка, яка у нього буде врожайність.
Да.
Друге питання вже буде там його експорт або там е, первична переробка, як воно, як воно буде.
Ну це вже питання майбутнього все ж таки, да, да.
Це, але я вам скажу, вже до мене вчора навіть підходили, вже так, нам треба буде десь сто комбайнів, це, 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 це така спеціальна техніка.
Вони все рахують, так.
Да, вони вже є люди, які готові зайти, купити комбайни.
Угу.
Тобто Воно все запрацює. Але перший, перший крок – це треба показати на, на практиці, як буде, яка буде врожайність.
Чи буде воно рости, чи буде сприяти наші погодні умови, все.
Так. Я, <clears throat> я вчора, вчора наводив там приклад з, з Республіки Узбекистан.
Угу.
Я є головою дружби міжпарламентської з Узбекистаном, мені легше з ними спілкуватися. Я одразу, коли ми ще на, на рівні з міністрами проговорювали, я одразу набрав узбекських наших колег.
Так. Угу.
Вони там набрали свої асоціації, там інститути, вони розказали теж дуже багато, які плюси, які мінуси, на, на, на що звернути увагу.
Угу, угу.
Е, і я вам скажу так, є дуже велика перспектива.
Так.
Враховуючи те, що, що ми можемо зараз і в наступному році ми е, також комітетом вирішимо десь е, спрямувати саме е, програми підтримки саме в ці, в ці, в цій галузі, в цьому напрямку.
Угу.
Е, я думаю, що запровадження сучасних технологій, це нові комбайни сучасні, які збирають, бо одне з головних проблем – це збирання цього.
Угу. Так.
Ну, ми всі знаємо, наші бабу, що бабусі мені розказувала, як вони, мабуть, рік в п'ятдесятих роках, там сорок дев'ятий рік вони виходили, їх там в школі змушували збирати тут один на один, по-моєму, рік тут сіли бавовник, щось, щось було.
Да, да. Вони власноруч це робили, да.
І я ще, і я ще пам'ятаю тоді, мені бабуся розказувала, які це адський труд який.
Да.
То зараз є у нас сучасні, до речі, по сіянню такі ж самі технології, ті, та сама техніка, в принципі, вона підходить, що у нас по рапсу або там по насінню соняшника.
Угу.
Е, культивація теж саме, все, все підходить. Єдине, що це комбайн, який надо, надо буде купувати, щоб збирати, збирати не вручну, а вже, вже там механізовано.
Ну, а потім далі переробляти, потім, да, да.
Я вам, я вам ще так, може, для <clears throat> одеситів буде цікаво. До речі, наскільки е, попит на цю продукцію буде продовжуватися. Я вам скажу, що вже ми так рахували, що десь вже на сьогоднішній день дефіциту пороху вже настріляли десь на двадцять років вперед.
Угу. Угу.
Тобто у нас дефіцит пороху буде двадцять років. Тобто ця, ця ідея буде ще працювати мінімум двадцять, а скільки ми ще будемо воювати, ще зрозуміло.
Ну, навіть, навіть якщо, я так розумію, навіть якщо прямо зараз відкривається двері, заходить а, генерал і каже, війна закінчилася, і президент каже, все, зупиняємося, ми розуміємо, що перспективи, навіть мирні перспективи, вони величезні.
Є робочі місця для одеситів, для жителів Одещини, для хлопців, які повернуться з фронту, які можуть працювати на все, що завгодно, на комбайні, на збиранні, на перероб-, на переробці і так далі, на транспортуванні.
Так. Корупція.
Величезна кількість а, напрямків, які можуть бути. Це і тканини, це і порох, це і все, що, це і земля, яка може працювати.
Я одразу зацепився за цю ідею, я побачив перспективу, бо це розвиток, це може бути рішення проблеми з кліматичними умовами, які ми зараз зіштовхуємося саме на, на, на півдні Одещини.
Угу. Да.
Так. І я бачу, що ті врожаї, які сьогодні є, я просто, ну, ну їдеш на, на південь, там, Рені або Ізмаїл, ну, ну, хочеться плакати. Я, ми розуміємо, що ну, ну, вони збирають по дві тони сьогодні, дві, дві тони зернових з гектару. Якщо сьогодні порахувати, ми так і комітетом рахували, сьогодні собівартість, собівартість це мінімум там двадцять три або двадцять п'ять тисяч на гектарі треба вкласти.
Угу.
Тобто, а сьогодні, а, а ціна, давайте рахувати, сьогодні ціна на зернові е, там шість тисяч, п'ять, ну, шість тисяч, там, шість, там, п'ятсот з ен де есом, шість тисяч, це дванадцять тисяч, а вклали двадцять.
А вийняти з цього, да. Угу.
Хто буде працювати?
Де заробіток, теж нічого.
Де заробіток? Немає.
Да, ну да.
І, і сьогодні, ну, я, я, ну, скажімо так, ми відповідаємо сьогодні за аграрний сектор, і треба щось, щось шукати. Тому я зацепився за цю ідею, ми спробуємо її запровадити. Я думаю, що це розвиток регіону, я ще доскажу, що це, це легка промисловість, це може, це, це ланцюг, який може розтягнути, може не зупинятися, це може бути там десь і виробництво там, ну не знаю, там тканини, і ще, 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 воно буде іти, іти, бо, бо це все сьогодні імпортне у нас.
Да, да, будь ласка. Не зупинятися практично, да, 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 да.
Ми сьогодні все, все отримуємо сьогодні імпортне.
Да.
У нас виробництва яких і немає там по тканини зовсім нічого.
Є шанс зробити з України не тільки постачальника зерна, і весь світ чекає зараз на наше зерно. Ми можемо додати до, до цього ще й бавовну, потрошки перейти на це.
Так.
Що думають наші аграрії? Ви спілкувалися, мабуть, з ними, бо в них завжди є своє порозуміння того, що придумує чиновник. Ви приходите до них, і в нас тут на, на вашому місці часто бувають аграрії, які сперечаються один з одним, навіть попри там те, що вони вирощують а, зерно. Вони на фоні зерна теж сперечаються. Що вони думають про бавовну?
Смотрите, ну тут я розумію їх, я коли сам був е- аграрієм, скажімо так, і я їх розумію як ніхто.
Угу.
Я вам скажу так, вони будуть дуже-дуже обережно до цього відноситися, вони не будуть віддавати, одразу не підуть всі, ми це розуміємо, що вони не підуть засіювати там тисячами своїх гектар або там, але вони будуть всі пробувати.
Да.
Вони хочуть...
Угу.
І тут сам, саме головна проблема, щоб стартанути саме з того об'єму, де можна вже поставити переробку. А це мінімум п'ятнадцять тисяч гектар.
І тут треба ті піонери, да, які на себе візьмуть тут той об'єм перший, да, от на них треба, от десь їх треба підтримати на тому етапі, бо ми всі розуміємо, якщо можна пошуткувати, да, якщо фермер не побачить у сусіда, що він купив новий джип там від, після хлопку, він не посіє там велику кількість того хлопку.
Угу. Да.
Ну, це, це шутка, але ну, це, я думаю, всі зрозуміють мене.
Звісно. Правда, <laughs> да, в цьому є, да.
Це, це, да. Е, тому сподіваємося, і у мене є вже, е, ну, скажімо, така кількість аграріїв, які вже я для себе набираю. Я розумію, що це буде так важко, але я е, веду переговори. Ну, це не моя робота, але це моє, я його несу. Я з ними переговори, у мене такі переговори. Давайте спробуємо. Ми вам поможемо.
Ну, звісно.
Я хочу набрати той, той кейс в п'ятнадцять тисяч, пусть то буде там двадцять-тридцять аграріїв, але я хочу набрати той кейс п'ятнадцять тисяч, да, щоб можна було поставити, щоб уже потім до нього вже всі подивилися, що ці аграрії заробляють гроші, і вони долучилися до цього.
Угу. Гектарів. Угу. Ну і знов таки, якщо не вийде, навіть якщо не вийде, якщо вони вийдуть в нуль, це буде добрий експеримент. Ви нічого не втратите сто відсотків. Держава отримає майданчик, на якому вона протестує цю, цю технологію, побачить, чи є перспективи. Так, як ви кажете, то перспективи є, вони великі. А знов таки аграрії покажуть, природа покаже, земля покаже. Ну і буде.
Якщо до теорії дійти, от ми вчора е, семінари, там, якщо у когось там є посилання, я, ми можемо потім надіслати десь е, в цього семінару.
Угу.
Да, теоретично, навіть якщо брати Туреччину, вони дають врожайність на бавовник шість, ну, рекорди у них там шість, шість з половиною тонн з гектару.
Угу.
Наші науковці, які вирощували в Херсоні, ну це було там двадцять років тому, так, у них е, одна тонна.
Угу.
Розумієте, наскільки зараз пішли ми вперед, ну не ми, а світові технології пішли вперед, що вони вже на своїх каменях, да, ну, я так скажу, та, та, та почву, не на чорнозем, вони вирощують по шість тонн з гектару.
Світові технології, да-да-да, да. Не на чорноземах точно. Угу.
Я, я ж, до речі, хочу сказати про наших друзів-узбеків, да, я говорю, слухайте, а що у вас по ціні?
Угу.
Да, і вони говорять, у нас сьогодні там бавовник стоїть там тисячу доларів тонна.
Угу.
Може, там сімсот там, залежить від чистоти, від тонкості там цього волокна, ну там є такі параметри.
Да, да, свої нюанси.
Але сімсот тисяч доларів тонна. Я говорю, почекай, це що, такий заробіток? Да. От вони отримують там десь дві, дві, дві тони, так, без, дві, дві тони у себе.
Угу.
У вас це буде клас, от зайшли до, до узбеків, зайшли американці і мають сьогодні п'ять тонн з гектару.
Угу.
Ну, це в них зрошення, скажімо так. Для мене теж було важливо і на, в цьому експерименті, в цьому році я хочу побачити, що е, бавовник буде рости не тільки на зрошенні, бо ми не встигли його е, відновити, це зрошення на, в Одеській області.
Так, да.
Я хочу, щоб воно ще, ну, і на бугрі. От, якщо буде на бугрі, то ми, ми будемо, це буде дуже швидко все йти.
Ну, чесно кажучи, перспективи дійсно величезні. Тут є а, перспективи і у тому, що можна відновити то ж зрошення, можна відновити всю цю систему, можна дати можливість а, хлопцям і дівчатам працювати на землі, щоб аграрії все ж таки не просто виживали, щоб вони розуміли перспективи на найближчі десятки років. Але головне питання, щоб вони це все робили на тлі все ж таки мирного життя. Бо коли зараз може прилетіти, по, а ми бачимо, як прилітає по зерну, по полях, як підриваються хлопці і дівчата, які працюють на землі від того, що якась мина або якийсь снаряд прилетів. Ми розуміємо, що зараз думати про бавовну класно, але все ж таки хочеться думати про це ж перспективи у мирних перспективах, у мирних часах. І від цього залежить наше майбутнє життя всієї України і перспективи нашої України. Тож хочу знов-таки наголосити, що підтримайте, будь ласка, кожної секунди, кожної хвилинки, кожного дня треба підтримувати наших захисників, які роблять все можливе задля того, щоб ми тут спілкувалися про мирні теми. І ми не, не можемо про це не говорити, тож, будь ласка, підтримуйте їх, допомагайте їм, а вони зроблять це можливе для нас і для нашого майбутнього. А ви знаєте, я б залюбки хотів запропонувати вам знов-таки прийти до нашої студії, поговорити, коли вже зрушиться цей процес з просто ідей і просто перемовин, просто семінарів. Бо розумію, якщо на наступному тижні буде підписаний законопроект і буде зрозуміло, куди ми йдемо, і вже буде п'ятнадцять тисяч гектарів або більше, а там двадцять, скільки б не було, буду про що говорити, про засіяння, про те, які перспективи. А якщо ви з собою ще й аграрія візьмете, який скаже, що да, в нього будуть очі горіти, і в нього буде бачити, він буде бачити цю перспективу, це буде дуже добре для всієї України. То хочу подякувати вам за такі перспективи, за таку добру новину.
Дякую теж. Я думаю, що дякую, що мене запросили, що ми розповіли саме Одещині, да, що ми робимо і в Верховній Раді, і міністерство, що робить, і ми пілкуємося саме за своїх виборців і за всі, весь народ України. То я думаю, що разом ми всі переможемо. Але треба підтримувати один одного, і то тоді перемога буде як можна швидше.
Дякую вам, Степан Чернявський, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, не нехтуйте, будь ласка, сиренами і, звісно, підтримуйте наших захисників. Ну і залишайтеся з Першим міським, зустрінемось з вами вже незабаром.